Отримати посвідчення водія можна у вигляді пластикової картки, а з травня цього року в електронному форматі. Водії можуть самі обирати формат документа. Цифрове посвідчення має таку ж юридичну силу, як і пластиковий аналог.
При отриманні посвідчення водія в електронному вигляді сплачується лише за послуги сервісних центрів МВС. За пластик, за виготовлення спецпродукції сплата не проводиться. При цьому посвідчення водія в електронному вигляді має таку ж саму юридичну силу, як і пластикове посвідчення водія, але виключно на території України.
Для спрощення процедури обміну посвідчення водія у цьому році започатковано новий алгоритм дій. Звертатися особисто у сервісний центр МВС не обов'язково. Цю послугу можна замовити у Дії або в електронному кабінеті.
З травня місяця 2023 року нашим громадянам доступна стала послуга з обміну посвідчення водія через електронний кабінет водія або через застосунок Дія. При цьому громадянин може замовити посвідчення водія як в звичайному пластиковому виконанні, так і в електронному вигляді.
Через війну багато українців опинилися за кордоном. З завершенням терміну дії посвідчення перед українськими водіями в інших країнах постало питання, як обміняти водійське посвідчення за кордоном. У сервісному центрі МВС інформують, таку послугу надає державне підприємство «Документ». Воно має відокремлені відділення у шести країнах – Польщі, Словаччині, Туреччині, Чехії, Німеччині та Іспанії. Від початку цього року уже здійснено обмін понад 21,5 тисяч посвідчень за кордоном. А за весь час, коли така послуга діє за межами України, понад 24 тисячі водіїв скористалися можливістю обміняти українське посвідчення на таке ж українське сучасного зразка.
Якщо громадяни, які отримали посвідчення водія в електронному вигляді і в якомусь терміновому порядку виїхали за межі України, не встигли їх обміняти на пластикове посвідчення водія, яке дійсне за межами України, тому що електронне посвідчення водія не узгоджено міжнародним законодавством, то такі громадяни можуть звернутися безпосередньо до філіалів державного підприємства «Документ» за межами України та провести обмін електронного посвідчення водія на звичайне пластикове посвідчення водія.
Отримати таку послугу можуть всі, у кого є національне посвідчення водія, видане в Україні. Ця послуга надається у разі завершення терміну дії посвідчення, у випадку, коли водій змінює прізвище або коли пластиковий бланк затерся і написи не читаються. У сервісному центрі наголошують, відновлення втраченого посвідчення водія за кордоном поки неможливе. Адреси підрозділів держпідприємства «Документ» можна знайти на сайті паспортного сервісу. Михайло Бистров, Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.